Доброго дня, вас вітає Музей мистецтв. І сьогодні до вашої уваги презентація віртуальної експозиції «Музика у живописі» до Міжнародного дня музики. Міжнародний день музики заснували у 1975 році за рішенням ЮНЕСКО. Ініціатором свята виступила Міжнародна музична рада при ЮНЕСКО. Музика – одна з прекрасних естетичних цінностей людства. Вона сприяє гармонізації нашого загального самовідчуття, виступає інструментом самовираження і натхнення, служить джерелом найкращих почуттів та емоцій. Музика може підбадьорити, підняти настрій, налаштувати на робочий лад, допомогти розслабитися, подумати. Вона може все. Саме у музиці людина знаходить натхнення й сили, світлі сподівання та чисті прагнення. Музика – це не відображення предметного світу, а відображення людських почуттів та думок. Завдяки своїй інтернаціональній мові вона, не потребуючи перекладу, сприймається і знаходить відгук у душі й серці кожної людини, незалежно від віку, національності та статі. Найціннішим здобутком музики, як і будь-якого іншого виду мистецтва, є емоційно правдиве розкриття внутрішнього світу людини. Саме на цьому завжди ґрунтувалися визначні досягнення в художній творчості. Побутове музикування було поширене із давніх часів. Нерідко художники зображали на своїх полотнах не лише музикантів-професіоналів в урочистій атмосфері концертного залу, а й виконавців-аматорів у камерній обстановці, зокрема у дружньому колі чи родинному затишку. У фондовому зібранні музею мистецтв є багато художніх творів, на яких відтворене музичне мистецтво на полотні. Серед них роботи заслуженого художника України Фелікса Полонського, виконані у незвичному для нього форматі декоративного панно, триптих «Моя Україна» та «Музики». Також роботи заслуженого художника України Олексія Какало «Заграй мені, дударику», члена Національної спілки художників України Анатолія Яніва «Скрипка» та Людмили Шполянської «У сільському клубі». Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!